Ви не такі, як моя троянда. Ви ще не зовсім ви. Вас ніхто не приручив, і ви нікого не приручили. Ви такі самі, як і мій лис. Він теж нічим не відрізнявся від ста тисяч інших лисів. Але я з ним заприятелював, і він став єдиним у всьому світі. Ви гарні, але порожні. Заради вас не хочеться померти. Звісно, випадковий перехожий і про мою троянду так може подумати, що вона така сама, як і ви. Але вона мені найдорожча, бо я поливав її, бо я її накривав ковпаком. Я затуляв її ширмою від протягу. Я заради неї знищив гусінь, залишивши дві чи три. Я прислуховувався до неї, коли вона вихвалялася, коли жалілася. Я прислуховувався до неї навіть тоді, коли вона мовчала, бо вона моя.